Доброго та мирного дня, шановні виноградарі та любителі виноградної справи. Сьогодні ми з вами саджаємо вегетуючий саджанець винограду. Я думаю, що для багатьох з виноградарів це не новинка, тому моє відео націлене в більшості своїй на новачка у виноградній справі. Тому сьогодні я вам розповім, як це роблю я. На протязі багатьох років вирощування винограду ми з чоловіком випробували багато методів посадки. Були й танці з бубнами, було всього, я вам скажу відверто, але сьогодні я вам покажу найпростіший, на мій погляд, і найприємливіший, як ми вирішили, найоптимальніший для нас метод. По-різному саджали. Саджали, викапували яму, потім цю суміш перемішували з річковим перемитим піском, додавали попілу, додавали перегній, цією сумішю засипали, і так наш виноград ріс. Отакі були методи. Але зараз ми дійшли до того, що робимо трішки по-іншому. Упростили собі метод посадки і тим, як ми саджаємо, я з вами зараз поділюся. У багатьох новачків, мабуть, виникає питання, коли ж садяться вегетуючі саджанці винограду. То я вам повинна сказати, що зараз на дворі 18 травня, 24 рік у нас на дворі. Всі знають, що цей рік був, весна цього року була ранньою, але вона була зі зворотними заморозками, затяжною. Тільки зараз нічні температури досягли 10 градусів, земля наша прогріта, минула небезпека зворотних заморозків, і лише тепер ми можемо висаджувати наші саджанці. Ось так. І тож робимо яму. В залежності від того, якого розміру ваш саджанець, то й обираємо її глибину. У мене вона приблизно біля 70 сантиметрів, в діаметрі 60 приблизно. І от зробили отаку, а зараз будемо закладати. На дно чорнозему. Також на дно можна покласти кісткові залишки після їжі, риби чи то м'яса. Це теж буде гарним добривом для наших саджанців. Зараз, коли яма підготовлена, ми приміряємо свій саджанець, чи хватає глибини ями. Ось він у нас такого розміру. Яма предостатня викопана.
Зараз ми закладаємо на дно ями одну таблетку інспіратора або ініціатора, тобто ця таблеточка слугуватиме нам захистом від гробаків. За 3 дні до пересадки вегетуючого саджанця ми його гарно пролили, і зараз, коли у нас земля сиренька у ємності, ми її розрізаємо. Робимо це дуже і дуже акуратно. З декількох боків розрізаємо, щоб гарно в нас витягнулося з ємності наш череночок. І отож ми дуже обережно розрізали нашу ємність. Ось ви погляньте, які гарні корені. І тепер же треба з такою же ж обережністю перемістити його до ямки. І отак перемістили в яму, засипаємо землею, притрамбовуємо землю, дуже робимо це все обережно. І отак. Ой. Кладемо попіл, який є дуже гарним добривом, має він купу мікро- та макроелементів, які дуже і дуже потрібні для розвитку, для нормального розвитку нашого саджанця. Заливаємо відром води, повинна бути не холодною. У мене це дощова вода, яка стояла, підігрілася на сонці. І така вода якраз гарна для поливу. А поки впитується наша вода, ми проходимо до іншої ями і саджаємо інший саджанець. Він у нас теж вегетуючий. Зараз я вам його покажу. Отакий маємо саджанець. Теж закладаємо, готуємо ямку і будемо висаджувати. Наш саджанець пролитий водою, вода гарно впиталася, пішла в землю, і ми зверху замульчували сухим ґрунтом. Засипали його. І тепер основна наша задача, щоб наш саджанець, хоча він був і загартований, але ви розумієте, що це ж зовсім-зовсім молоденькі паростки, які обов'язково потребують захисту від палючого сонця. І тому ви повинні обов'язково захистити його на перших порах, хоча б перший тиждень, захистити його від палючого сонця. Я для захисту використовую ось такі Ось такі овочеві ящики. Бачите, ось отакі вони гарно і розсіюють сонце. Я беру прямо зверху, отак ставлю і все. Мій саджанець захищений. Можна взяти відро без дна, теж поставити, воно теж гарно захистить. Або зробити з агроволокна таку хатку, таку парасольку над ним. І це теж буде добрий захист. Кожен обирає те, чим йому зручно захистити. Саме головне, тільки щоб він був обов'язково захищений. Ще хочу для новачків наголосити, що важливим моментом є саме коли ви вивільняєте свій саджанець із ємкості, ви зробіть це дуже і дуже обережно, щоб молоді корінці ні в якому разі не пошкодити. Тобто ви розрізаєте тихесенько, ставите обережненько, засипаєте теж з дуже великою обережністю. Головне не пошкодити корінці, щоб наш саджанець гарно розвивався в подальшому. Зараз оце вам якраз покажу на цьому саджанці, що можна отакі палочки для того, щоб якщо у вас саджанець височенький, щоб його захистити отак, надіти на оці палочки, і щоб він був не пошкоджений. Все, ми захистили ось цей саджанець таким методом. Ще хочу наголосити на тому, що раніше ми використовували мінеральні добрива, перемішували з землею. А зараз трошки по-іншому все це робимо. Коли наш саджанець укоріниться гарно, це днів через 10, не раніше, будемо підживлювати його. В подальших відео я покажу, чим і як ми підживлюємо. Будемо з вами разом слідкувати за вегетацією наших саджанців. А зараз я вам хочу для прикладу, нам дуже і дуже подобається, скажімо так, вирощувати, саджати саме вегетуючі саджанці. І я хочу вам зараз показати переваги весняних посадок вегетуючих саджанців над посадками, скажімо так, осінніми виноградних саджанців. Проходимо. А зараз я вам хочу показати саджанець, який ми купили цієї весни, але вирощений він був рік тому. Купили ми його у видатного виноградаря і ось собі посадили. То я вам хочу показати, от який він має вигляд, що таке попередні саджанці вегетуючі, таке мають свої переваги. Тому що, зрозумійте, цьому саджанцю вже є рік, А ті тільки були вирощені нами по весні. І вони практично вирівняються у своєму розвитку, вегетуючи, по суті, на другий рік після посадки, можуть дати вже врожай. І, як правило, майже всі сорта дають врожай. А цей саджанець, то він же ж ні в якому разі нам на той рік ще не дасть. Тобто вони практично вирівняються в своєму розвитку і дадуть врожай одночасно. Якщо ті на другий рік свого життя, то виходить, що цей дасть на третій рік свого життя. І для порівняння також вам покажу саджанець, який був висаджений нами восени. Вирощений він був у 23-му році, так як і попередній саджанець, але тільки з тою різницею, що висаджений восени. І врожай він, звісно, дасть теж разом з нашими сьогодні посадженими вегетуючими саджанцями. Також для новачків я хочу нагадати, такий момент упустила з самого початку, що якщо на ваших діляночках злобствує капустянка, <laughs> то ви обов'язково при посадці використайте засіб по боротьбі з нею. Обов'язково, щоб не зашкодила вашому саджанцю. Ось і все, що я вам хотіла розповісти. Бажаю вам добра, миру та гарних врожаїв. Заходьте, пишіть свої коментарі, ставте лайки, якщо подобається. Давайте разом розвивати україномовний контент.